Інший елемент того, чому Путіну все подобається, а це, звісно, <laughs> карт-бланш, який йому виписав Дональд Трамп. А людина, яка обіцяла все вирішити за двадцять чотири години, а вже вісім, сьогодні яке?
двадцять друге.
Ну, все, чисто вісім місяців є вже. А за вісім місяців а, а він не лише не змусив Путіна а, до себе всерйоз як, якось відноситись, так, і чути свої погрози, загрози. А він м- дуже дешево продав доступ до свого тіла і свого вуха. А, там було шість чи сім а, телефонних розмов, а, особиста зустріч з червоною дорожкою, всі діла. А все це закінчилося лише тим, що Трамп зняв свою вимогу а, припинення вогню як передмову переходу до перемовин. Тобто Путін переконав Трампа в тому, що е, зупинення е, вогню не є важливим. Е, ну, як ви вважаєте, після цього е, у Путіна є якісь... Е, ну, наш, на, на, на що йому зупинятися? У нього Трамп в кармані. Я нагадаю, ви люди молоді, зараз е, всі дуже непогано знають англійську мову, знають, що Трамп – це козир. У Путіна козир в кармані.